Слово Veritas на ранок суботи п'ятого Великоднього тижня. У християнському та біблійному сенсі термін «світ» може використовуватися у подвійному значенні. Можна говорити про світ як те, що створене Богом, тобто як творіння Боже. В цьому значенні ми повинні розуміти, що світ є абсолютно добрим, бо Бог, будучи вічною добротою, не може створювати злі речі. Все сотворене спрямоване допомогти людині спасти свою душу і прославляти Бога. В іншому значенні можемо говорити про світ як певне антихристиянське середовище, тобто дух, яким живуть ті люди, які повністю забули про Бога, присвятили себе тільки земним речам та живуть у полоні гріхів. Власне, в цьому значенні можна говорити про світ як ворога людського спасіння, який ненавидить Ісуса, переслідує церкву та висміює християнські цінності. Про такий світ говорить Ісус у сьогоднішньому Євангелії. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене він раніше від вас ненавидів. Коли б ви були від світу, то світ своє любив би, ви ж не від світу, але я вибрав вас від світу, тому світ і ненавидить вас. Саме тому уникаймо, дорогі брати і сестри, того духу антихристиянського світу, який не пізнав Ісуса, відкинув Євангеліє і прямує до загибелі. Просімо, нехай Пресвята Богородиця прийме нас під прапором нашого Господа Ісуса Христа.